Вітаю всіх! Хочу зробити відео, як здають Сумщину чи не здають. Я робила відео спеціально для людей. Мене запитали про Донецьку область. Це питання, відразу кажу. Донецьку область здають наші ворогу? Донецьку область здають наші ворогу? Питання із серії так чи ні? Ні. Зрозумійте, ніхто нікого не здає. Там нереальні руйнування, там постійна розвідка, колаборанти, це працює. Але, розумійте, це Україна. Вона в ролі жертви. Ось тут Донецька область в ролі жертви 100%. В цьому розкладі саме це жертва. Ось. Ну і застій, там буде застій. Ви знаєте, там не буде повної окупації, там буде застій. На жаль, там буде ось така ситуація. Застій повнючий. Добре. Донецька область. Кордони 22-го року повернуться під контроль України. Донецька область. Кордони 22-го року повернуться під контроль України. Повернуться. Яким чином? Ну, окупація, зрозуміло, що там є окупація, не без цього. Кордон 22-го року я беру. Помірно. Ви знаєте, а це офіційність. Ось дивіться, три старші аркани. Це дуже важливе питання. Це вже було. Угоди. Це офіційні документи, це офіціоз. Це буде домовленості. Це не військові карти, це домовленості. Кажу відразу. Три карти. Довгі домовленості. Донецька область, не чекаємо швидкого нічого. Там буде довго і по домовленостям, тому що деокупувати військово — це капець як неможливо. На даний момент ситуація така.